І ось полонину Руну вже заливають бетоном. І це почалося до завершення процедури оцінки впливу на довкілля. Забудовник вирішив не чекати завершення процедури оцінки впливу на довкілля і починає будівництво. Міністерство захисту довкілля зафіксувало порушення і звернуло увагу екологічної інспекції Закарпатської області на дану проблему. Проте екологічна інспекція зволікає і нічого не робить. Ми хочемо офіційно заявити: ми за зелену відновлювану енергетику, тим більше за вітряки, але тільки не всупереч збереженню природи. Якщо розвивати енергетику в Україні, то тільки сталим шляхом, не ціною природи, не ціною наших Карпат, не ціною біорізноманіття. Ми звертаємося до екологічної інспекції не гаяти час і відвідати полонину Руна, щоб зафіксувати порушення. До громадськості окремо звертаємося. Не мовчіть, якщо бачите порушення природоохоронного законодавства або знищення природи. Телефонуйте до поліції, звертайтеся до прокуратури або просто інформуйте інших про злочин у соцмережах. Це допоможе нам зберегти не тільки Карпати, але й загалом природу України.